Виконуємо номер 1142 із підручника Алгебра 7 та номер 53.9 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік рівняння і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше: х додати y дорівнює 6. Виразимо змінну y через змінну x. Маємо y дорівнює 6 відняти х. Формула y дорівнює 6 відняти х задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складемо таблицю значень x і y для двох його точок. Вибираємо довільне значення x, візьмемо 0 і знаходимо відповідне значення y. 6 відняти 0 буде 6. Виберемо ще одне значення 2. 6 відняти 2 буде 4. Будуємо точки з координатами 0 і 6 та 2 і 4. 0 і 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опущу нижче 0 і 6 та 2 і 4, 1, 2, 3, 4. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння х додати y дорівнює 6. Переходимо до другого завдання. Виразимо змінну y через х. Мінус 2х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Формула y дорівнює 2х задає пряму пропорційність, графіком якої є пряма, що проходить через початок координат. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y. Одна точка – це початок координат, а другу виберемо і ще одне значення x, візьмемо 2. 2 множимо на 2 буде 4. Позначаємо наші точки 0, 0 і 2, 4, 1, 2, 3, 4. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння y відняти 2х дорівнює 0. Завдання третє. Виразимо змінну y через х. Х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на мінус 0,5. 4 ділимо на мінус 0,5, отримаємо мінус 8 і мінус 1 на мінус 0,5 отримаємо 2х.
Перепишемо у зручному вигляді 2х відняти 8. Формула y дорівнює 2х відняти 8 задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох його точок. Візьмемо значення 0, 2 множимо на 0 буде 0, і 0 віднімаємо 8, буде мінус 8. І друге значення візьмемо 5. 2 множимо на 5 – 10, 10 відняти 8 буде 2. Будуємо точки з координатами 0, мінус 8, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7 і мінус 8. І 5 і 2. 1, 2, 3, 4, 5 і 2. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння х відняти 0,5y дорівнює 4. І останнє четверте завдання: виразимо змінну y через х. 3y залишаємо в лівій частині, 2х переносимо вправо. Ну, а тепер поділимо на 3. Отримаємо y дорівнює 5 третіх відняти 2 третіх х. Подамо 5 третіх у вигляді мішаного числа і поміняємо місцями. Мінус 2 третіх х буде додати 1,2 третіх. Формула y дорівнює мінус 2 третіх х додати 1,2 третіх задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох точок. Візьмемо значення 1. Мінус 2 третіх множимо на 1, це буде мінус 2 третіх, і додаємо 1,2 третіх, отримаємо 1. І візьмемо значення 0. Мінус 2 третіх множимо на 0, це буде 0, і 1,2 третіх додаємо 0, буде 1,2 третіх. Позначаємо точки з координатами 1, 1 і 0, 1,2 третіх, 1, 1 і 0, 1 ціла, і на три частинки ділимо, 2 беремо. Оце мінус 1 ціла вверх 1, на три частинки ділимо, 2 беремо. 1,2 третіх. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння 2х додати 3y дорівнює 5. Номер 1142 із підручника Алгебра 7 та номер 53.9 із підручника Математика 7 виконано.